Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі Артем Games. І сьогодні я нарешті буду грати в популярну гру, яка називається Roblox. Тому підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Дивіться, ми заходимо. В яку ж мені гру зайти? Ай, <laughs> ну я шучу, тому що знаю. Дивіться. Я завжди буду показувати гру, щоб ви змогли знайти її та, можливо, пограти. Називається. Як же ж вона називається? Вона називається Отель. Отель. Ні, воно так не називається. Тоді дивіться. Отель Тайкун. Отель Тайкун. Дивіться, вона відразу знаходить. Сьогодні ми будемо грати в одну частину, а потім ми будемо грати в другу. Поїхали, заходимо. Називається воно ось так. Ну, ви можете набрати, як я. Отель Тайкун. Заходимо. Загрузочка. О, ось і ми. Друзі, дивіться, це мій скін. Всім привіт! Так, поїхали. Я вже тут же трошечки побудував, ну, зовсім трошечки. Тут накопилося 220 баксів, 240, вибачаюсь. Два. Купимо, що це? Стежка за 20 гривень. Ого. Ну, купимо стіни. Ні, за 120 я не купляти поки що не буду. Я буду купляти, <laughs> що недорого. А, тут звук що появився, <laughs> бо я так паркувався. Так. Купляємо за 40. Ось це кустики за 40 гривень. Ого, багатенько. Мене багатеньке. <laughs> Так, ну, купимо за 80 доларів. <laughs> Ну, я буду називати гривень. Ну, щоб нам мані копились.
Денежки копились. Так. Пішли подивимося, що тут недорого. За 70 ми потратимо всю зарплату. О, фонтанчик гарний. Дуже навіть гарний. Я все одразу не зможу побудувати, тому будуть багато частин. Не пропустіть. Так. Ой, нам треба баксів. Ого, у нас вже 930 баксів. Тепер ми поки що не будемо тратити. Ми будемо тратити для money. <laughs> Ну, для створення отелю. У мене вже 1000. Юху! Так. Я думаю, що спочатку нам треба стіни купляти. Ні, давайте спочатку купимо. Ось так. Ух ти ж! За 700 не треба, я вже половину своєї зарплати потратив. Так, опа, 180. Це двері 180? А, ні, це стульчики. 150 стіни. 120 чи 150, як ви думаєте? Звичайно, 120. О, червона доріжка. Напишіть, ви були в якомусь отелі? Я, наприклад, ні. Я не в якому. Не. Купляємо за 150 стіни. Ух, я чуть не потратив на украшення. 250 гривень стіна. Ого, ну добре. Відкриється після вілли. О, у нас тут і вілла буде. А тут чому закрито? Відкриється, коли буде аеропорт. Тобто навіть це поки що половина цього отелю, а далі буде ще. Я буду це випускати частинками. Так. 180! Ух! Тут. Так, давайте. Те-те-те-те-те. Ми <laughs> поговорили з хлопцями і нічого не зрозуміло. <laughs> Шучу. Так, ну в нас вже немає гривень, тому. Ого, 3000, це багато, це багато. 60, що це за 60? Дорога за 60? Я думав, що хоч якась криша буде. За 1000 вже пішло. Ого, ми не такі багаті вже. Цей отель мене вже банкручує. Тобто мій отель. Так, ну у нас ще багато.
Є. Я думаю, що купляти треба за 700, щоб було більше гривень. <gasps> Ми потратили серйозно 700 баксів просто за золоту, що це? За штучку якусь золоту. І ми потратили 1000. Хоча б повинні були 700 потратити. Ця гра мене вже розоряє. Ух. На другий поверх. Дивіться, як тут зробили неловко. Ми підіймаємось і зразу падаємо. <laughs> Дуже смішно. Так. Надіюсь, пішли подивимось, там нічого немає. Денежка быстро копляться. О, наконец-то ми щось нормально придбали. Я думаю, треба за 400 купити, щоб розширити. Щоб не впали люди. Ух ти! Поки я не бачу, щоб до нас хтось заходив. Ну, <laughs> наша ж не відкрилась. Що? За 400 стіни? Ого! Ну, купляємо. Ех, до речі, що тут? О, 400. І що ми купили? Нічого ми не купили. Ні, не поняв. А що ми купили? А, ми кришу ж купили. Ну, ми потратили нічого. Ну, можна так сказати. Я просто наступив випадково. І в мене вже 100 баксів, а в когось, подивіться, в кого тут? 210 мільйонів. Я теж так хочу. Ого! Ого! 8 тисяч? Це багато для мене. Так. О! Ура, нас вітають, що ми 8 тисяч получили. І я вас теж вітаю. Так. Підіймаємось на другий поверх. Купляємо за. Звісно ж, все дороже купляємо, а потім все менше і менше купляємо. Ух ти! Дивіться, який цікавий факт. Дивіться. Ми заходимо сюди і ми можемо на криші і потім звалити звідси. Да. Ну, потім ми купимо. О, тут вже люди появились. Добрий день, мадам. 600 гривень. Ух ти ж. І за Ці стіни 600 гривень! Мене обанкручують тут. Ой, ви бачите? Ви це бачите? Ви дивіться! Це якийсь зломаний водоспад. Він должен звідси аж йти, а він чогось такий маленький. Допустим. Так. Все? Що нам далі треба? Тобто ми навіть не купили. А, ми пропустили. Вибачте, ми пропустили. Я пропустив. Блін, я вже хочу 210 мільйонів, 211, виправляюсь. Ну, поки що у нас всього 12. Ні, у нас всього 6 тисяч. У, тепер хоч нормально. На дах не вилізеш. <laughs> Як це дивно не звучало. Зате подивіться, що тут роблять. Тут можна впасти. Правда, тут можна впасти, дивіться, тут не зробили хоч оце закриття. Ров. О, у нас тепер так темно стало. О, дивіться, друзі, я вам зараз покажу. За 1000. О! Це мій логін, не обращайте. Отель. Отель Артем. О. Так, дивіться. Ой, а ми якраз купимо. Дивіться. Ну, як вам? Я зараз залізу на фонтан. Дивіться. Ну, як вам? Як вам? Гарно? Мені гарно. Так, купляємо за 1000 дорогу. Ой, тут закрито. Хе-хе. Тут закрито. Купляємо, я знаю, що ми купимо. Ми купимо гольфкар. Так. О! Потім купимо. О, ні, у нас вже ж тисячі нема. Що я зроблю? Як ми поїдемо? Прийдеться йти. Тільки не зараз. Коли купимо гольфкар. 12 тисяч! Ха! Круто. О, гольфкар. Поїхали! У-у-у, ой. Я й моя акуратність. Їдемо, їдемо. О, море, можна і скупатись. Хе. І ми купимо острів. Серйозно? За 1000 острів?
Та якщо б в житті викупити острів, то це було б мільйон або навіть більше. Купили дорогу за 350 баксів. А чому я купляв дорогу за 1000? А? Спитайте. Спитайте ви. А я скажу, не знаю. Так. Купляємо 1000. О, 1000 оце. Ой, як круто. Походу зараз. Ой, вибачаюсь, в мене тут бабахнулось просто. Серйозно? Походу зараз ніч буде. Щось я вже давно не бачив нічі. Тут що, немає нічі? Це тоді не настоящий. Ну, в принципі, що Roblox це що? Настоящий? Це ж просто мобільна гра. О! Фух, я думав, що я прям. О! О! Ми мавпочки. Хе-хе. Ми так швидко заробляємо. 800, 700. О! Це, походу, покупати рибку. А, ні! Я пам'ятаю, це завод з виробленням рибки. Вони тут ловлять в цьому морі, де ми можемо поплавати. Ой! Як мені виїхати? Ой-ой. Ой-ой. Ми застрягли, друзі, ми застрягли. Як я поїду обратно? Ну, допустим. Так, купляємо ров. О, я не дуже розуміюсь на англійській. Ой, а чого так темно? Чого так темно? О, тут рибка лежить. Хе, вам сюди не можна. Ну, добре, глядачам я дозволяю бути тут. Тут треба освіщення купляти. Да, Netflix тут. <laughs> Тут прям якийсь ось фільм якийсь з Netflix. Зараз, друзі, секундочку. Все, друзі, вибачте. Секундочку. Вибачте, друзі. Так. Так, о. Так. Тут так гарно, скажіть. Я б, скажіть, ви були в такому, як сказати, ви були в такому гарному отелі? Я б так. Я б обов'язково тут був.
Ну, я б тут жив. Так, купляємо. 2000. А, ми вже не можемо купити. Ми вже не можемо купити. Ну, і що ми можемо потратити, якщо в нас немає денег? Ну, пішли. Ну, пішли сюди, коротше. Так. О, 80. Ой, 800, вибачаюсь. Так, 800, вибачаю. Купляємо. Ні, вже не купляємо, вибачте. Вже не купляємо. Біжимо. Біжимо. Ой, я щось зупинився, вибачте. І. О, тепер ми можемо не бігати. Тут у нас. Ще почекаємо, поки 13 буде. Я хочу 13, цифру гарну таку 13. Ну, не буде. Забирайся. Зараз би сюди. А зараз же осінь. Холодно. Фу. Мені, наприклад, зараз холодно. Це ж ми, напевно, деньги заробляємо, да? Ну да. Дивіться. А куди рибка потрапляє? Вона що, вивалюється звідси? Купляємо швидше, поки щоб вона не вивалювалася. Ви бачили? Ви бачили там рибки? Дивіться. Ви бачили там, ну, одна рибка? <gasps> Вже 3000. Тобто 3000. Як це 3000? Я потратив всю свою зарплату. К сожалению, в мене роблоксів немає. Вибачте, друзі. Але ось так. В когось там є, в мене, наприклад, немає. Це погано. Бо я б тут швидко зарабатував.
Ого. Ну жалко, я не можу купити. Я не можу нічого тут купити. І я вже потратив всю свою зарплату, це чесно. І як мені повернутись? Знаєте, друзі, що? Прийдеться йти ось так пішки. Ну, ми швидко добіжимо, бо воно недовго. Скільки буде ніч длиться? Вона що, як завжди, до 6-ї години? Чи це не літній час? Чи це зимній? О, ви бачили? Там якась квакушка. <laughs> Лягушка-квакушка. Так, ну, в отель ми прийшли. Вже 12 тисяч! Ух ти ж. Круто. 12. О, 13. Ви бачите 14 тисяч? Ура! Давайте продовжимо ось цю. Хоч ми там не закінчили. Почекайте, скільки вона стоїть? 5 тисяч, вибачте, їдемо обратно. Ну, обратно. Головне не затупити, як минулий час. Їдемо, хочете, я вам провезу ось так. А, ми впали. Ну, ми не впали. Ні-ні-ні. А що я не можу зразу вилізти? Воно що, не реагує? Відразу. О, ні, за 1800. Серйозно? 1000 стратилась, якщо... В принципі, логічно. Ну да. 5000. Блін. 60 тисяч. Ви що? Ну, це, напевно, коли я вже все збудую тут. Може, тут і немає краю. То в мене буде там 210 мільйонів, то я і куплю. А, в мене з'явилася дейка. О, тут є. Тут є що купити. І ми все потратили. Всього 7 тисяч, капець. Пішли. А, ні, не пішли, ми ж тут. Будемо тратити. Не можемо виїхати, друзі. Ми зараз впали би. Ой, ви бачите? Серйозно, ось це 3000? Прийдеться нам замиритися.
Ми вже не купимо, бо у нас немає денег, вибачте. Ну, пішли, тоді їдемо обратно, щоб накупити хоч капельку грошей. Їдемо. Їдемо не ось так, а по рівній дорогі. Бо як ми будемо возити своїх клієнтів? Що ось так ось, то вони, звичайно, ставлять поганий отзыв. Так, треба розвернутися. Я ось так скажу покупців. Я і моє вміння водити. Чого я так рванув? Ось так, добре. Я б так не зміг спаркуватися. Ні, ну я ж себе не бачу. 18 тисяч! Ура! 20 тисяч! Уї! Ось ми вже й поки що їдемо на... Потім будемо купляти дорогу. Потім будемо купляти дорогу. А зараз їдемо далі робити. Фух, приземлилися. Воно само їде. Купили. Фух. Купляємо. Мені трошечки жалко. Мені зовсім жалко, бо я вже істратив всі мої 20 тисяч. 15 тисяч! Вибачте. У, ви бачили? Купляємо за 2 тисячі. Щось непонятне. Ух ти ж! Тільки це треба вже за Robux. 5 мільйонів? Що тут таке цінного? Вау! Дуже гарно. Ну, мені не можна, звичайно, що тут так треба за робокси. Чому тут все так дорого? Це ж мої ціни, я повинна купляти за свої ціни. Ну, якщо гірші, якщо менші... О! Якщо менші, як його, ціни, то гірший буде наш отель. Гіршим буде наш отель, вибачте. Їдемо по рівній дорожці. Ми поки що купляємо дорогу. Ну, ми вже там купили все. Тому купляємо дорогу.
І все, у нас немає денег. І серйозно, ми заплатили 5 тисяч, щоб просто відкрити ось цю загорожу, а не купити дорогу. Угу, да, дивно. Да. Ну, ми припаркувалися зараз якраз нормально. А, нормально. А давайте не ось так поїдемо, а поїдемо через готель. Якщо що, ось так. Ну, зрозуміло. О, хе. Мені подобається ось так. 23 тисячі! 24 тисячі! Ого-го! <clears throat> Поїхали. <laughs> Чому так різко <coughs> розвернутися? Це була погана ідея. Ми, якщо б в реальному житті, то ми б тут все зламали і все б воно зламалося б. А чому немає звука тук-тук? Ну, тобто купляти. Уи, приїхали. What? 5 тисяч? 10 тисяч. Ну, лучше дякую за 3. Ой, за 2, 3 тисячі куплю. Ух ти ж. Білетна каса. 3 тисячі. Я зараз потрачу всі свої money. Всі свої деньги. Ось на якісь батути вже потратили деньги. Money. Money. Ух. Та тут випасти можна, знаєте. 2500 або 2750. Звичайно, 2500. О, гірочка! Ось таку за 2500 не жалко купляти. Уі. Ух ти! Як багато! У мене стільки money нема. Money — це деньги. Гроші. Я вже привик просто говорити. Ну, в принципі, для дітей таке я одобряю. Хоч за такі гроші. Ну, я одобряю. Fun Park. А це що таке? О, я помню! Це зіплайн! Круто! Ну, за 6 тисяч. Знаєте що? Розвертаємося і їдемо назад. А, тільки не вступити в пальму. Якось дивно, да? Ми їдемо, ми їдемо дивно. Давайте припаркуємося як нормальні люди. Мені здається, не такі люди, як всі. А!
Ой, ми проїхали. А я так рівно припаркувався. Бачите? Я ось так припаркувався. А як треба? Ось так. А я припаркувався. Всього 20 тисяч? Де. Так, ну. Подивимось, тут нічого нема. О, це що? Це нам підказка, що тут буде якісь магазини? Ну так, напевно. Ура, 23 тисячі. 25 тисяч. Хе-хе. О, за 100 тисяч? У мене ж не 100 тисяч, вибачте. Вітайте мене, коли 100 тисяч буде. А поки що немає 100 тисяч. А я б так хотів. Я ля-ля-ля-ля.